Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський. В даному ролику ми будемо говорити з тобою про криптовалюту. Ну і звісно, як і всіх інших минулих роликах. Тому обов'язково став лайк, підписуйся, тому що контент тут цікавий та корисний. Ділися з друзями, навчайтесь, розвивайтесь та заробляйте. І даний ролик буде про нашу постійну рубрику «Криптокотлета». Та я не постійно записую ролики на YouTube про криптокотлету, показую, що я купую, адже усі свої угоди, що, де, коли, я публікую в телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Дивись цей ролик до кінця, адже я буду ділитися важливими думками для людей, які тільки починають інвестувати. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали. В даній рубриці ми формуємо наш інвестиційний портфель. Я собі поставив за ціль купляти криптовалюти незалежно від курсу по $100 кожного тижня на протязі довгих років. Тим самим формую портфель активів, в яких я бачу перспективи, які мені в майбутньому дадуть можливість заробити. Та, звісно, хтось скаже, ось торгівля краще. Ну, якщо торгівля краще, торгуйте. Для мене краща інвестиція. Мені подобається торгівля, але я це роблю чисто на спотовому гаманці, частково задію фьючерси, не так агресивно. Але я розумію, що будуючи свій портфель, інвестуючи в криптовалюту, не трогаючи її, тримаючи її певний період часу, я зможу заробити. І саме цими думками я ділюся з вами. Дана рубрика підходить новачкам і усім, хто хоче в крипті розвиватись. Адже людина, прийшовши на ринок криптовалюти, не знає, що тут робити. І першим ділом вона повинна вникати в це все. Завдяки таким роликам вона може розбиратися, може чути чужі думки і слухати мої поради. Адже кожного дня до мене пишуть люди: Дімон, поможи, Дімон, розкажи, Дімон, підскажи і так далі. І саме для таких людей я запустив рубрику «Криптокотлета», де я показую, що купую особисто, і це все прозоро, це все публічно, я показую свої мінуси і розказую про перспективи, які можуть бути. І перша порада для новачка, який от прийшов в ринок криптовалюти, він хоче навчитися, але боїться інвестувати. А першим ділом, що вона повинна зробити, купити хоча б якусь крипту на невеликий капітал 5, 10, 20, 100 тисяч доларів. Кожна людина повинна дивитися на свій депозит, на свої можливості. Я інвестую $100 в місяць, $100 в тиждень, $400 в місяць. Для мене це та сума, яку я готовий заморозити, тому що ми заморожуємо, будуючи портфель, ви ту криптовалюту не рухаєте. Тому людина, прийшовши в крипту, вона обов'язково повинна хоча б щось купити. Да, вона може бути зеленою, та вона може бути без досвіду, але я рекомендую хоча б на якийсь певний процент від суми, яку вона готова втратити, адже в криптовалюті це високоризиковані інвестиції, і ми повинні про них пам'ятати. Я рекомендую купити хоча б щось. Тим самим людина, купивши хоча б щось, заставляє себе бути в ринку. Вона вже є в ринку, вона тут присутня, тут навчається, вона вже слідкує за курсом, Вона вже приблизно розуміє, як ринок рухається, вона вже розуміє, що таке мінус, що таке плюс, і тим самим починає накопичувати досвід. Само собою, що з точки торгівлі це неправильно. Людина повинна аналізувати ринок, вона повинна зважити всі плюси, всі мінуси, технічний аналіз, паттерни, там, стратегії smart money, вона повинна вивчити ту економіку, але прийшовши людина в ринок, вона цього всього не знає. І маючи бажання навчитися заробляти на криптовалюті, не будучи в ринку, вона не навчиться. Як тільки людина купує якусь крипту, вона починає вникати в ринок. Це найважливіше. Ну і друге питання, на яке я хочу дати відповідь: а чи варто зараз купляти криптовалюту? Ось біткоін коштував 69 тисяч доларів, на сьогоднішній день він коштує 20 тисяч доларів, криптовалюта просіла, а може вона скаманула і так далі. Я на ринку криптовалюти 3 роки, і в мене була цікава історія, коли ми купляли з другом ефіріум по 200, ефіріум вистрілив до 250, він каже: блін, ефіріум по 250 я купляти не буду, він занадто дорогий. Прийшовши певний момент, ефіріум коштував 300, людина каже, що це дорого, потім ефіріум коштував 1500, 1700, 4, 4900, і кожного разу людина казала, що це дорого. Не вміючи, не аналізуючи, не володіючи криптовалюти, вони кажуть, що це дорого. І тим самим я хочу дати відповідь на запитання. Є такий мем, коли біткоін коштував 50, 60, 69 тисяч доларів, його всі хотіли купляти, а люди моментами навіть питалися, а чи не пізно зараз купити, а я встиг, а надіюся, що я встиг купити по 69, адже ну, біткоін скоро буде 100 тисяч і так далі. І після того, як ринок просів, зараз найкращий варіант почати формувати свій портфель. Та, можливо, рубрику я запустив занадто скоро, я хотів її запускати, я хотів нею ділитися, але запустив занадто скоро, тому що з моменту, коли ми зайшли на ринок, криптовалюта падала, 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 і ми зараз все, що можемо робити, її усереднювати, її докупляти. А люди, які говорили, що ефіріум по 200, по 300, по 1000, там по 4900 доларів, говорили, що це дорого, і навіть по теперішнім курсам говорять, що це дорого. І в будь-який момент ракета полетить, і люди будуть кожного дня говорити, що це дорого, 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 тим самим не зайдуть в ринок і будуть поза ним. Тому підіб'ємо підсумки. Перша порада: купуйте криптовалюту зараз на процент від свого депозиту. Само собою, що на всі кошти не потрібно залітати, ви повинні розуміти, який у вас дохід, ви повинні розуміти ризики, зважити всі за, всі проти, якусь певну суму виділити на покупку. А другий момент, якщо ви зараз не купите, то кожна ціна, кожна свічка, там, чи то зелена, чи то червона, для вас буде дорого, для вас буде не найкраща точка входу. І шукаючи найкращу точку входу, ви її не знайдете.
Переходимо на екран комп'ютера і давайте взагалі поговоримо про нашу рубрику «Криптокотлета». Уся інформація в телеграм-каналі, я там кожного тижня публікую, що купую. У нас було 45 інвестицій. Кожного тижня ми інвестували по 100 доларів. По факту ми сюди проінвестували 4500 доларів. Переходимо на CoinMarketCap. Я тут веду свій публічний портфель. Можу вам показати, що в нас в даному випадку 2750 доларів. Це усі наш загальний депозит. І в нас є мінус, так як ми проінвестували 4500, на сьогоднішній день у нас депозит там 2750, ми приблизно на 1800 доларів в мінусі. Пік нашого гаманця був 3250 доларів. А в той момент, коли біткоін давав локальний розворот, ми думали, ага, круто, що він росте, все-таки я не хотів, щоб ринок відростав. Пояснюю, чому мені вигідно купляти дешевше. Чим дешевше я наберу позицій, тим більше в мене буде кількість монет, і в майбутньому при найменшому рості біткоїна я буду заробляти. Ця просадка не страшна. Ринок просів приблизно на 70-80%, а ми, використовуючи стратегію усереднення, докупляючи постійно, ми вводимо середні арифметичні покупки та купили біткоін там по 30, купили біткоін там по 10, наприклад. Середня арифметична ціни покупки 20 тисяч доларів. Тому чим довше ми будемо на дні, чим довше ми будемо в боковику, тим краще ми позиції зможемо набрати. Опускаємося нижче, давайте вам покажу, який в мене портфель. На першому місці в мене біткоін, це приблизно 500 доларів, це наш фаворит, це фундамент, навколо якого все базується. Далі у нас йде блокчейн номер 1, який зайняв місце на ринку і конкурентів йому поки що нема, це ефіріум. Та ефіріум переходить на 2.0, а тим самим має потенціал росту на дистанції. Та у нас, якщо у нас будуть проблеми з ефіріум під час переходу, ціна може обвалитись, але на дистанції ефіріум 2.0 буде значно кращим, ніж він є зараз. На третьому місці в нас токен BNB, він один із найсильніших блокчейн-проєктів, а також це токен від біржі Binance. А я вже неодноразово говорив, що біржа Binance перша в світі, плюс його регулярно спалюють, тим самим емісія даного токена постійно зменшується. Як я розділяю токени? Біток, ефір, далі у нас йдуть альткоїни. Перше місце серед альткоїнів це є блокчейн-проекти, блокчейни, на яких будуються інші токени. Тільки після блокчейн-проектів у нас йдуть токени, які побудовані, які знаходяться в їхній екосистемі. Якщо у нас, наприклад, є там Cosmos, Polkadot, NEAR і є різні проекти, які створюють свій продукт, вони звертаються до тих блокчейнів і на їхній основі запускають свій продукт. І першим ділом цілої екосистеми втримати ціну, розвивати їхній фундамент. Блокчейн проєктів немало, але саме ті токени ви повинні тримати в себе на гаманці в топах. І тільки після них йдуть другорядні токени, які будуть на їхній екосистемі, і тільки після них вже йдуть всякі шиткоїни, які мають високоризиковані активи, ну, які ми купуємо, адже вони також можуть вистрілити. Чим більший ризик, тим більший буде профіт. Серед блокчейн проєктів в мене є фаворит NEAR, також в мене був Polkadot, але я в ньому трошки розчаровуюсь. Хоча Ethereum створив Віталік Бутерін і Герін Вуд, тим самим Герін Вуд пішов створити Polkadot, запустив даний проект, в них гроші є, але в той момент, коли був бичий ринок, їхній проект був сухий, тому туди гроші не вливались для того, щоб його накачувати, для того, щоб запускати якусь маркетингову компанію. Тому поки що це слабенький блокчейн. Да, він сильний, ну але відносно маркетингу він слабенький. Також мені подобається Atom, його екосистема поки що найскоріше розвивається і багато проєктів з інших блокчейнів переходить на нього. Далі в нас де Chia, засновник Chia був засновником BitTorrent, на основі якого був побудований біткоін. По факту Chia – це зелений біткоін, компанія якого планує вийти на ICO, і рано чи пізно ми прийдемо до того, що біткоін буде не екологічним і його заміною буде Chia. Якщо говорити про децентралізовані біржі, а це і свапалки, фармілки і так далі. В мене є два фаворити, це є 1inch і DYDX. Я знімлю окремий ролик на дану платформу. Я думаю, що в майбутньому циклі саме децентралізовані біржі будуть актуальними. Далі у нас де токен гарячого гаманця Trust Wallet TWT, власником якого є Binance. Якщо Binance розвиває свою біржу, він буде розвивати свій гаманець. І також ми аналізували з друзями ринок, то є потенціал того, що в майбутньому циклі в нас буде боротьба холодних гаманців, адже використовуючи децентралізовані біржі, ви повинні мати гарячий гаманець, там MetaMask, Trust Wallet, Keplr, для того, щоб конектитись до тих бірж, робити якісь свапи, ну і торгувати. Вирішив добирати Ethereum Classic, адже я маю в майнінг ферму, адже коли Ethereum перейде з Proof of Work, коли ви майните, на Proof of Stake, майнінг вмре, і люди зі своїми фермами повинні будуть кудись перейти. І скоріше за все, що вони будуть переходити на Ethereum Classic, будуть пампити ціну, яка їм буде вигідна для того, щоб перекривати затрати на електроенергію. І ще далі у нас де токен NFT платформи, побудований на Ethereum Immutable X. Я не вірю в те, що картинки будуть цінними, можливо, я помиляюся, кожна людина може помилятись, але те, що запускаються різні проекти, запускаються різні ігри, які використовують NFT, і всі вони запускаються на Ethereum, адже Ethereum найбільша екосистема, є потенціал розвитку їхньої платформи. В списку є також багато різних проєктів, я не буду про них всі говорити, і можливо, що в іншому ролику розкажу, які високоризиковані токени варто брати. Є проекти, в яких я розчарувався, є проекти, яких я в своєму портфелі вже не хочу бачити.
І задаючи собі питанням, а що я можу з ними робити, знайшов логічну відповідь: продати і перелити їх в інший токен. Наприклад, у мене токен Enj, у мене його на 8 доларів, це є NFT-платформа, а ось вона не розвивається, вона мертва, слідкую за твіттером, нічого там цікавого нема. Мені вигідніше її продати на 8 доларів і на 8 доларів відкупити токен Immutable X, перспективи якого значно більші. Також ми можемо говорити про Genopets, токен Gene. Я його купляв, адже бачу потенціал розвитку його гри. Це є токен проекту з рубрики Move to Earn, рухайся та заробляй. Бачачи, як вмирає дана рубрика, мені вигідніше його просто продати, забрати 8 доларів і перелити в якусь звичайну гру або перелити, наприклад, в Галу, яка розвиває ігри, і потенціал росту Гали більший, ніж Джени. Стосовно токенів, які я буду переливати і в який я буду переливати, я публікую в телеграм-каналі. Дивлячись на токени, які я купив, розумію, що в них немає такого потенціалу, як в інших токенах, на які не вистачає гроші з точки зору тих 100 доларів, які я інвестую в крипту. Насправді, на такому падаючому ринку, коли біткоін просів нас порядка на біткоін з хаїв просів приблизно на 70%, а хочеться інвестувати більше, хочеться інвестувати частіше, але все-таки продовжую і буду продовжуватись даною стратегією купляти на 100 доларів незалежно від курсу. І чим нижче ми тримаємося, чим довше ми будемо в такому боковику, чим нижче ми будемо падати, тим краще, тим більше ми токенів закупимо, тим самим ми наберемо хороші позиції. Я вже про це говорив. Весь свій портфель я веду в CoinMarketCap, тут є можливість створити портфель, ви також можете це зробити. А усі свої записи, коли я що купляв, введу в TradingView, позначаю точку, коли, по якому курсу я купляв, для того, щоб можна було візуально побачити, де ми знаходимося, яка в мене покупка в мінусі, яка в мене покупка в плюсі. І кожен з цих токенів я постійно записую, щоб розуміти, куди ми рухаємося і які в нас мінуси є. Само собою, у нас не без мінусів, ми старалися зловити тренд, старалися знайти токен, знайти проект, який нам дасть можливість заробити. І от один із найгірших кейсів, ми купили токен AX просто на хаях і, як то кажуть, покатались на, <clears throat> ви знаєте самі чому. Ось такі токени варто продавати, в них потенціалу нема. Наприклад, він просів в нас навіть на 90%. Шукаємо приблизно такий самий токен або токен, в який ви вірите, який також просів на 90%, і просто переливаємо гроші з даного проекту в інший, якого ви бачите перспективи. Як і завжди, ролик трошки довгий, але виходячи з того, виходячи з кількості запитів, які мені поступають від людей, що купити, Навчи мене, там, сформуй мій портфель. Я вирішив детальніше розказати ваш шлях, як би ви мали зайти в ринок. Ви повинні прийти, купити хоча б щось, починати вчитися, бути в ринку, відчувати ось цей азарт на собі, азарт заробітку, привикати і тільки в майбутньому з часом ви будете заробляти. Плюс, якщо ринок криптовалюти просів, там біткоін просів на 70%, ми його зараз купуємо не по 69 тисяч доларів, а по 21. Тому зараз, як ніколи, раціонально починати розвиватися в криптовалюті, починати вникати в криптовалюту. Само собою, що ринок просів, в людей інтерес пропав, люди в криптовалюті зневірювались, але кожного разу після кожної просадки люди зневірюються і виходять з криптовалюти, тим самим фіксуючи свої збитки. Ми не будемо збитки фіксувати, ми бачимо в тому потенціал. І навіть якщо у нас просадка 1800 доларів, закупивши там тиждень, 2 місяці, 3 місяці, закупивши токени по таким курсам, при найменшому рості у нас буде 0 і буде профіт. Підписуйся на YouTube канал, став лайк, залишай коментар. Для мене це важливо, я стараюсь ділитися для вас важливими думками, стараюся ділитися українською мовою, щоб вам було приємно слухати і ви накопичували знання, накопичували досвід. Дякую за перегляд ролику, хай щастить, пока.